Кожна господиня вже думає, чим здивувати гостей. Сьогодні готуємо салат «Цезар», але в нашій особливій домашній версії з копченою шинкою, сухариками, обсмаженими з часником та смачна заправка. Це надасть страві багатого смаку, ситності та того самого святкового настрою. Секрет вдалого цезаря – це, звісно ж, заправка, і першим чином приготуємо її. Беремо густий натуральний йогурт 150 грамів. Це зробить салат ніжнішим і легшим для шлунка, що важливо під час застілля. Одразу підсолюємо його до смаку та щедро приправляємо чорним меленим перцем для гостроти. Щоб надати соусу приємної кислинки та збалансувати смаки, вичавлюємо сік з половини лимона. Лимонна кислота одружить всі інгредієнти між собою і дасть необхідну свіжість та кислинку. А для еластичності та шовковистості текстури вливаємо ложку олії. Чудовий смак соусу зададуть 3 зубчики чеснику, їх пропускаємо через прес. Додаємо десертну ложечку міцної гірчиці з хроном для більшої гостроти. Все перемішуємо до однорідності. Так як йогурт має ніжну текстуру, не є такий густий у порівнянні з майонезом, щоб заправка не була рідкою і гарно трималася на листочку, натираємо сюди ж на дрібній терці трохи копченого сиру. Він запрацює як загусник і додає запашного димного відтінку. До того ж копчений сир перегукується зі смаком шинки, яку ми додамо пізніше. Все ретельно перемішуємо і чудовий домашній натуральний соус готовий. Поки відкладаємо, нехай інгредієнти обмінюються смаками. Переходимо до хрусткої складової сухариків. Для ідеального результату беремо білий тостовий хліб. Нарізаємо кубиками приблизно 1 на 1 см. Не робіть занадто дрібними, щоб вони не перетворилися на крихти, але й не завеликими, щоб було зручно їсти. Розігріваємо сковорідку і розтоплюємо шматок вершкового масла. Саме це дасть ніжний присмак, якого не дасть звичайна олія. Одразу кидаємо сюди вичавлений часник. Смажимо часник буквально хвилинку, постійно помішуючи. Потрібно лише, щоб він віддав свій ефірний аромат маслу. Як тільки відчули цей запах, основа готова. Висипаємо наші кубики хліба на сковорідку. Зараз хліб працює як губка, миттєво вбираючи це часникове масло. Постійно помішуємо лопаткою, щоб кожен шматочок отримав свою порцію смаку. Смажимо до певної золотистої скоринки. Сухарик має бути хрустким ззовні, але залишатися трішки м'яким всередині. Коли вони стали золотистими, знімаємо і пересипаємо в тарілочку, щоб охололи. Не залишайте на гарячій сковорідці, бо вони пересохнуть.
Беремо свіже хрумке листя салату або качан айсберга. Його наріжемо ножем, а рвемо руками. Чому? При контакті з металом ніжне листя окислюється, темніє по краях і може набути іншого присмаку. Так салат залишається соковитим та свіжим значно довше. Рвемо на середні шматочки. Тепер цікавий момент. До листя додаємо кілька ложок густого соусу. Перемішуємо. Наше завдання – обволікти кожен листочок цією ароматною сумішшю. Якщо просто полити соусом зверху в тарілці, у вас буде прісна страва і купу соусу в одному місці. А так кожен зелений шматочок вже стає самостійною смачною стравою. Викладаємо на тарілку для подачі. Далі беремо шматок доброї копченої шинки. Вона має набагато яскравіший смак, ніж варена курка, і чудово контрастує зі свіжим листям. Нарізаємо її брусочками, а потім ще раз перерізаємо. Шинка надає салату ту саму ситність і аромат димку, який так люблять усі. Тож спробуйте за таким рецептом приготувати салат. Точно здивуєте своїх рідних смачним наїдком. Починаємо збирати нашу святкову тарілку. Розкладаємо зверху шинку на пишну подушку з листя салату, яке вже просочене соусом. Розкладаємо шматочки рівномірно, щоб гостям не довелося шукати найсмачніше. Далі перепелині яйця. Розрізаємо навпіл. Чому перепелині? Вони мають більш ніжніший білок і кремовий жовток, та й виглядають у салаті набагато естетичніше, ніж великі шматки курячих яєць. Це додає страві витонченості. Розкладаємо половинки жовтком догори, заповнюємо проміжки між м'ясом. Додаємо яскравих фарб, помідори чері. Розрізаємо їх навпіл. Чері набагато солодші за звичайні помідори і мають більш концентрований смак. Ця соковита кислинка і солодкість томатів ідеально відтіняє солону шинку та гострий чесниковий соус. Тепер черга сухариків. Важливо додавати їх майже перед самою подачею, щоб вони не розмокли від соусу, а залишилися хрусткими. Розсипаємо їх по всій поверхні салату. І хоча ми вже змішували листя з соусом, зверху додаємо ще трохи заправки крапельками або тонкими лініями для краси та додаткової соковитості верхніх інгредієнтів – яєць та помідорів. І фінальний акорд, без якого цезар не цезар. Беремо шматок копченого або твердого сиру, пармезан теж підійде. Натираємо його на дрібній терці прямо над тарілкою. Створюємо таку собі пухнасту снігову шапку. Сир об'єднає всі смаки в єдину композицію.
Сир об'єднує всі смаки в єдину композицію. Додатково солити салат зверху вже не потрібно. Шинка, сир та соус дають достатньо солі. Салат виходить яскравим, багатошаровим і неймовірно смачним. Обов'язково спробуйте приготувати саме так, з шинкою та часниковими сухариками. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.